Слава Україні, шановні друзі! Вітаю всіх! Це я, Власенко Дмитро Олександрович, звертаюся до вас з інформацією із прошедшим праздником День деокупації міста Херсон, визволення від окупантів, а також правий берег Херсонської області до річки Дніпра. І інформація, що наші Збройні Сили України перейшли річку Дніпро, і ми почали взяти під контроль селище Олешка, і ми починаємо далі йти в напрямок Лазурного. А також є можливість усилити позиції для того, щоб ми змогли далі піти у Херсонській області до кордонів з Крим, Красноперекопський напрямок, до міста Армянськ. А також будемо починати деокупувати Запорозьку область до Мелітополя. Ми сильна нація, ми всім показали, що ми не зламні. Ми змогли повністю деокупувати область північної території України, змогли обороняти Київ і деокупувати Київську область. Ми змогли і Чернігівську, Сумську область деокупувати, і Харківську область деокупувати. Утримувати всі ракетні удари, і нас ніхто не зміг зламати психологічно, тому що ми маємо природний інстинкт мститися і самозахист. Окупант думає, що цими ракетами хочуть нас залякати і змусити нас здатися і бути рабами перед ними. Но їм не получилось, трапилось наоборот. Усилило патріотизм і ненависть в адрес окупантів. Усилилась сила спротива. Благодаря держави НАТО та держави світу, то що допомагають нам зброєю і гуманітарним продукцією, ми зможемо далі захищати територію України і деокупувати від окупантів, деокупувати територію України проти окупантів. І у нас є сили навіть поїхати штурмувати Белгород і Брянськ. Но згідно з уставом ООН, Хоча є інший устав, то що держава є жертвою агресії, має право ізимати військовим шляхом, путем боротьби, піти на територію ворога і має право присвоїти території ворога. Но взагалі наші союзники заборонили це зробити, що ми не пішли на територію ворога. Наша ціль повністю деокупувати територію України до межі кордону 91-го року. Ніяких переговорів, ніякі умови Росії і ніякі давлення даже із деяких держав, то що хоче зробити для себе вигоду, лиш би Росія почала вновь торговлю. Хочу вам всім сказати, розповісти, як і президент України розповів, що не буде ніяких переговорів і війна буде далі початися. Дякую всім за увагу. Слава Україні! З вами був лідер партії Національної сили України Власов Дмитро.
Ти тільки не накручуй себе, не вір їм, все буде гаразд.